Откровення, Откровення це книга таємничих чудес знаків. Пророцтва цієї чудової книги говорять про майбутні події, які відбудуться у кінці часів. Примітно, що на початку книги Откровення є добірка, що складається з семи листів. Це послання Ісуса Христа, записані його учнем Іваном. Послання є короткими листами, вони лаконічні і б'ють у ціль. адресати листів, ранні християнські церкви. Дані листи адресовані семи античним громадам, при цьому вони, як і саме одкровення, є пророцтвами. через ці листи Христос звертається до всіх церков усіх віків. Сім церков, сім листів. Це сім послань до сучасних християн. Це важливі слова похвали, заохочення та попереджень. Приєднатись до вивчення Біблії, до вивчення безсмертних слів Христа, звернених до Його послідовників через сім церков Откровення. Привіт, я Девід Джеремая ласкаво просимо на програму «Поворотний Момент чи знаєте, ви що більше десятка населених пунктів у Сполучених Штатах називаються Філадельфія? Це прекрасне слово означає місто братньої любові, і в одному з перших міст, що носили це ім'я, була церква, яка втілювала значення цього слова. Христос написав їм листи любові, в якому він дає їм тверді обіцянки захисту і забезпечення, як нагороду за їхню вірність. Сучасні церкви, що прагнуть отримати Боже благовоління, можуть багато чому повчитися у цієї церкви. І ми сьогодні будемо у неї чогось вчитися. Це сьома проповідь нашої серії про сім церков книги откровення під назвою Вірна церква. Сподіваюся, ви розглянете. Цю церкву разом зі мною в сьогоднішньому випуску програми поворотний момент. Але до церкви Філадельфії був абсолютно позитивним. А ви знаєте, що в інших листах Господь говорив: Я маю проти тебе, що ти зробив те чи інше. Про якісь церкви він говорив і погане і хороше але що стосується церкви у Філадельфії, він не говорить про них нічого поганого. Господь хвалить цю церкву. По-перше, це послання було адресовано в місто Філадельфія. Сьогодні це місто Альсер. До цього міста. Називалася Філадельфія, і було названо так на честь Пергамуса Ателуса Філадельфіуса, який заснував місто. І зрозуміло, багато хто з вас знає, що слово Філадельфія означає братня любов. Це також назва великого міста в штаті Пенсильванія. Якщо ви коли-небудь були на спортивному заході в цьому місті, вам важко співвіднести назву та реальність. Слово Філадельфія вживається в писанні сім разів, крім згадок про це місто. у книзі Откровення. Це слово згадується двічі і позначає місто. Але саме слово Філадельфія братня любов вживається в Біблії більше ніж сім разів. Слово має два корені: філео, любов і аделфос брат братня любов. У новому заповіті часто звучить заклик любити братів, мати братню любов. У цих випадках слово Філадельфія використовується не як географічна назва. Але у Малій Азії існувало місто з такою назвою, і саме туди було адресовано цей лист. Кожен з цих листів представляє період в історії церкви Лист церкви Філадельфії представляє період з 19-го сторіччя до вознесіння церкви. Паралельно в кінці часі виникне лаокедейська церква. Цей період ознаменований початком великої місіонерської праці, а також часом великих пробуджень і експансії церкви по всьому світові. Все це сталося в філадельфійській період історії церкви. Біблія говорить нам. Що церква Філадельфії в тій чи іншій формі все ще буде присутня, коли повернеться Ісус Христос. Хоча очевидно, що епоху до повернення Христа характеризує церква Лаукидії Відкрийте, будь ласка, ваші біблії на третьому розділі книги Откровення. А ви знаєте, що в кожному листі церквам Господь якось себе називає. Він дуже цікаво описує себе Філадельфійській церкві. В откровенні 3.7 ми читаємо, і до ангела церкви Філадельфії напиши: Оце каже святий, правдивий. перш за все тут говориться, що Ісус святий він хоче нагадати жителям Філадельфії про свою святість він понад усіх. Він святий. Він є тим, хто особлює якості, якими володіє лише один бог. Він нагадує віруючому Філадельфії про свою святість. Він один має право закликати християн Філадельфії жити вірою в нього. В першому Петра, 1,15 Сказано. Але за святим, що поклика вас будьте й самі святі усім вашим поводженням, перш ніж вимагати святості від когось потрібно й самому бути святим. Це послання написане святим, написане церкві у Філадельфії святим Ісусом, і також він називає себе істинним. Що значить істинний? Це означає, він реальний, він справжній, він той, ким себе називає. Біблія говорить нам, що Ісус не тільки святий, тобто досконалий і праведний, що немає гріха, а й істинний. Він справжній і живий. Він не лицемір. Його святість не просто слова. Він дійсно той, за кого себе видає. Коли ви розумієте, хто насправді є Ісус і розумієте його характер? Ви починаєте усвідомлювати його святість і істинність, і він закликає нас бути такими. Він хоче, щоб ми були святими, були справжніми, непідробленими. Хтось може надіти маску святості, але Біблія говорить нам, що Ісус не тільки святий, він воістину святий. До цього повинні прагнути. Ми біблія називає його суверенним. Сьомий вірш, що має ключа Давидового, що він відчиняє, і ніхто не зачинить, що він зачиняє, і ніхто не відчинить. Це те, що робить Господь Ісус. Він відкриває двері і закриває. Хто з вас знає, що якщо Господь Ісус відкрив двері, вони повністю? Стю відкриті він має владу робити в нашому житті те, що він хоче. Філадельфійська церква це церква для якої двері були відчинені. Ми побачимо зараз, чому. Але не варто забувати причину, по якій двері для них були відкриті. Ключі в руках ісуса він відкриває двері і він закриває двері. Ми підійшли до восьмого вірша третього розділу, туди ставить діагноз цій церкві. Ця церква описана чотирма-п'ятьма різними способами. І якщо ви намагаєтеся зрозуміти, що робить церкву такою, якою її хоче бачити Бог, то в описі цієї церкви ви знайдете потрібні характеристики. Якщо ми хочемо бути такою церквою, якою хоче нас бачити Бог. Ось деякі атрибути, якими ми повинні наслідувати. Я намагався висловити це різними способами, а потім вирішив описати їх якомога простіше, залишивши літературні прийоми на потім. Ось як Біблія описує цю церкву. Перш за все, двері можливості були відкриті для цієї церкви Богом. подивимося, восьми вірш. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не. Зачинив і їх зачинити не може ніхто. Не забувайте що, маючи ключа Давидового, що відчиняє і ніхто не зачинить. Що він зачиняє, і ніхто не відчинить. Господь Ісус представляється цій церкві, і Він каже: церкві у Філадельфії, ви церква великих можливостей. Перед вами відчинені двері. Коли ти несеш служіння, а я несу служіння вже більше сорока років, ти починаєш усвідомлювати, що якісь двері відкриті, а якісь ні. Нещодавно я натрапив на твердження сера Вільяма Ремзі. Він заявляє, що Ісус згадав двері не випадково. Це обумовлено її географічним положенням. Чому у Філадельфії для церкви були відкриті двері? Послухайте, як він це пояснює. Місце розташування міста повністю пояснює цю приказку. Філадельфія знаходилася у верхньому краю довгастої долини, що виходила до моря. Через Філадельфію дорога вздовж долини вела до фігії, до великого центрального плато на основній частині Малої Азії. Цей шлях вів з га. Авані смірний в північно-східному районі Малої Азії, взагалі на схід. Це ключовий шлях на великому шляху, що з'єднує ФС на сході з великим азіатським торговим шляхом середньовіччя. Тому Філадельфія була хранителем на плато. тобто Філадельфія перебувала на самому краю. Неможливо було дістатися до частини світу, які я зараз називав, не проходячи через Філадельфію. Філадельфія була дверима до всіх інших міст. Через це місто було стратегічним. Тобто, в деякі місця не можна було потрапити, не проходячи Філадельфію. Тому Господь ісус каже цій церкві: я поставив вас у стратегічне місце. Не проходячи через вас, люди не можуть дістатися, куди їм потрібно. Це дає вам великі можливості та відкриті двері. Джон Скотт підкріплює це такими словами: у Христа є ключі, він відкриває двері. Тоді давайте не будемо безцеремонно намагатися прориватися в закриті двері. Ми повинні чекати, поки Господь не відкриє нам шлях. Наша груба і безцеремонна поведінка по відношенню до невіруючих людей постійно завдає шкоди свідченню проти Христа. Звичайно, ми повинні прагнути завойовувати для Христа наших друзів і родичів і вдома, і на роботі, але іноді ми біжимо попереду Бога. Будьте терплячі, старанно моліться, любіть їх і чекайте, коли вам випаде можливість їм засвідчити Те саме стосується нашого майбутнього. Мабуть, більше помилок відбувається через швидкість, ніж через лі, через нетерпіння, через наше нетерпіння. Божі цілі часто дозрівають повільно, і якщо двері зачинені, не намагайтеся вибити двері. Зачекайте, поки Христос не дістане ключ і не відкриє двері для вас. І я переконався в цьому на власному. Му досвіді, я часто намагався квапити події, не раз намагався вибити двері, але опинившись по той бік дверей, і я розумів, що краще б я сподівався на господа, на його часи і терміни Тоді все склалося б інакше. таким чином, ця церква заслуговує на похвалу, тому що вона була божественно визначена Богом. Господь наділив їх силою і владою і відкрив їм двері для свідоцтва. Тому ця церква так прекрасно описує історичний період, коли відбувалося багато всього. Це час активної місіонерської праці, коли поширювалося Євангеліє, і благовістя, було в центрі служіння. Церкви насаджувалися, росли і були центром того, що відбувалося в культурі. Це була філадельфійська епоха, період відкритих дверей. Тут в третьому розділі звучить дивне слово, що описує ще одну особливість цієї церкви. Отже, спочатку йдеться про відкритість. Ритім двері, але потім в кінці восьмого вірша говориться, хоч малу маєш силу. Це звучить досить дивно. Тим більше, що це все ще похвала. Він каже, я хочу похвалити тебе. «Ти трохи маєш сили. Звучить як комплімент тільки навпаки, чи не так? А звичайно, якщо хтось каже, хоч малу, маєш силу, ми не вважаємо це компліментом. Але тут Господь каже цій церкві: у вас прекрасна можливість перед вами відкриті двері, але є дещо, що мені вас подобається. У вас трохи сили в оригіналі в цьому місці стоїть цього лише трохи сили. Тобто, справа не в тому, що церква має якусь силу, і, хоч якось може функціонувати, Господь тут говорить у вашої церкви сили небагато. Тобто джерело їх сили Господь, вони повністю залежать від нього. тобто вони розуміють, звідки приходить сила. Ця церква, перед якою двері відчинені, але в той же час вони усвідомлювали, що самі по собі не здатні пройти через ці двері. Вони мали божественне смирення, друге до Коринтян 12.9, бо сила моя здійснюється в немочі, іні багатство. Ні, вплив, ні рекламні ходи, ні красномовство за кафедрою, ні професіоналізм музикантів не можуть зробити служіння ефективним. Тільки Господь відкриває двері, і тільки Господь благословляє зростанням. Тому те, що у них трохи сили, це навіть добре, адже тоді вони будуть залежати від його сили. Іноді церква може вирости різко за один вечір, а потім все випаровується. Потрібно не спати, щоб не подумати, що те, що Бог благословив церкву, це твоя заслуга. Не можна забувати, що в церкві вся влада належить Богові. Це Він благословляє церкву і це він відкриває двері або закриває. І часто, коли Бог відкриває двері, і ми входимо до неї. Якщо ми не знаємо, хто ми в Христі, ми починаємо думати, що це все плід наших справ не його. Отже, друга характеристика цієї церкви <звучить> у них були двері можливостей відкриті Богом, і вони розуміли, що без Бога вони повністю безсилі. По-третє, вони були присвячені Слову Божому. Зверніть увагу на восьми вірш, але слово моє ти зберіг? Церква вірила в авторитет Біблії. І вони зберегли слово Боже. Мені часто задають одне і те ж питання. Пастор Джеремай, що на вашу думку, є основною причиною руйнування церкви і руйнування шлюбу і я завжди відповідаю, не замислюючись, тому що у мене відразу є відповідь на це питання. Причина полягає, що в церкві центральне місце більше не належить Слову Божому. Коли в останній раз хто відкрив писання і говорив так, говорить Господь. Якщо забрати у Слова Божого центральне місце, то все інше не встоїть. Коли ви не перебуваєте в Слові Божому, у вас невірне ставлення до Ізраїлю, адже ви не тільки не знаєте, що Біблія говорить про Ізраїль, ви навіть не уявляєте, скільки людей я зустрічав за останні декілька тижнів, які гадки не мали, що в Біблії написано, як ми повинні ставитися до Ізраїлю. Якщо ви не знаєте, що Біблія говорить про шлюб. Шлюб дуже легко розпадається. Отже, цікавий факт про церкву, і нам важливо його відзначити на тлі того, що ми переживаємо в нашому суспільстві. Однією з причин того, що ця церква була благословенна Богом, було те, що вони зберегли слово Боже. Слово було в центрі. Вони зберегли його не тільки в церкві, а й в своєму житті. Вони слідкували слово Божому, і також у них була глибока вірність Господу Ісусу Христу. Тут сказано, і від імення мого не відкинувся. Кінця епохи Філадельфії було багато суперечок щодо божественності Христа. Але християни Філадельфії твердо стояли у вірі в Ісуса. Вони вірили, що Він Бог, що прийшов в плоті. Господь, спаситель людства. Вони говорили: ми віримо, що Ісус Господь Бог, і ми не зречемося імені Його. Пам'ятаєте, в Римській імперії потрібно було вигукувати Цезарь Господь. Вони повинні були піти до вівтаря з дрібкою ладену, і від них вимагали, щоб вони відреклися від Ісуса, сказавши Цезарь Господь. Але філадельфійці цього не робили. Вони не відреклися від Господа. Вони залишалися йому вірні. І Якщо подивитися на всі ці якості, ми побачимо, якою має бути церква, яку Бог благословляє. Якою була церква, для якої Бог відкрив багато можливостей. По перше, ця церква розуміла, що двері відкриває сам Бог. Вони усвідомлювали, що нічого не зможуть самі, якщо Господь не покличе їх. Ця церква присвячена Слову Божому і вірна Ісусу Христу. І Якщо церква володіє цими чотирьма характеристиками, то у неї є всі передумови, що Бог буде творити через неї великі справи. Ось що Ісус сказав цій церкві, починаючи з 9-го вірша. Це його заява церкві у Філадельфії. По перше, він обіцяє принизити їх ворогів. Він каже, ось я зроблю що декого зборища сатани із тих, що себе називають юдеями та ними не є, але кажуть неправду, ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. Юдеї обдурювали народ. Вони влаштували рейди проти церков Малої Азії, переконували людей. Що мають апостольську спадкоємність, що через них діє Бог, Господь Ісус каже церкві, не турбуйтеся про цих людей, я про них подбаю. Откровення 2.9. я знаю діла твої і бідую боство. Але ти багатий і зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та не є, але вони зборище сатани. Він знову згадує про них, але тепер він не закликає до терпимості. Він обіцяє церкві, що він принизить їх ворогів. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми хтось вірно зазначив, що апостол Павло тому прекрасний приклад. Раніше він теж переслідував церкву і бував християн, але по дорозі на одну з таких місій у Дамаску Господь його заарештував і не дозволив йому заарештувати І Після цього ми бачимо його вже шанувальником і затятим служителем Ісуса Христа. Господь пообіцяв цій церкві, що він принизить їх ворогів ви знаєте, що коли ви живете для Господа і робите все можливе, щоб слідкувати за ним, Господь бореться у ваших битвах за вас. Це не ваша битва. Господь бореться за вас. Це битва Господа. Ми весь час думаємо, що це ми боремося, і думаємо, що наша битва проти інших людей. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла. Так говорить писання: наша боротьба не проти інших людей, але проти начальства влади, що панують у повітрі, які за допомогою своїх мільйонів. Приносять Божії праці, ми не здатні боротися в цих битвах. На це здатний тільки Господь Ісус. Він обіцяє принизити їх ворогів і обіцяє отримати їх від години випробовування. На цьому я хочу зупинитися. Це один з ключових віршів нового заповіту. Значення цього вірша глобальніше, ніж здається. У всій книзі Откровення церква згадана в розділах з першого по четвертий. І після ця церква вже не згадується зовсім. Всі інші глави книги Откровення не містять собі слово церква. Це глави про скорботи, про суди, що виливаються на землю. Куди ж Ділася церква, друзі. А вона вже на небесах. Він пише про церкву до моменту Вознесіння. Потім церква вже на небесах. Вся інша книга Откровення оповідає про скорботу, коли церкви вже немає. І ось у цьому прекрасному вірші. Откровенням 3.10 він дає нам обіцянку і обіцянку церкві у Філадельфії, яка поширюється і на нас. А що ти зберіг слово терпіння мого, то і я тебе збережу від години випробовування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Хоча цей лист адресований конкретній церкві, мова в ньому йде не про гоніння регіонального характеру. Мова тут не в тому, що Господь збереже церкву Філадельфії від переслідувань. Він каже, то і я тебе збережу від години випробовування, що має прийти на весь Всесвіт. Мова не про щось локальне, але це стосується всього світу. Це не година випробувань, яка прийде і потім піде, і знову настане безпека. Ні. Це обіцянка церкви Філадельфії, церкви в історії, що представляє цей період, що у Господа є особливий план, який не дозволить їм коли-небудь випробувати скорботу. Ви всі знаєте, я вірю в Ознасіння до скорботи. Я вірю, що Ісус повернеться за своєю церквою, перш ніж на землі почнеться скорбота. Деякі вірять, що він повернеться посеред скорботи, інші вірять, що він прийде вже після періоду скорботи. А хтось стверджує, що скорбота вже почалася. Але Біблія вчить нас, що Ісус повернеться до скорботи, щоб забрати нас додому. Зверніть увагу, він обіцяє. То і я збережу тебе від години випробовування. Господь адресує і цей лист церкві у Філадельфії, справжньої церкви останніх днів. І він говорить цим істинним віруючим. А що ти зберіг слово терпіння мого, то і я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі? Фразу година випробовувань також можна перекласти як година спокус». Зрозуміла мова йде про період. Скорботи, який настане у майбутньому, і ось обітниця, яку Господь дає церкві. Він позбавить нас від періоду скорботи. Деякі розуміють це місце так, що Бог позбавить нас, подібно до того, як він врятує Седрах, Месах і саки адвенаго. Вони увійшли в піч, і там в печі разом із ними. Був Господь, але Біблія не говорить: я збережу вас у скорботі. Тут написано: Я збережу вас від години спокусу від періоду скорботи. Ви не опинитеся посеред скорботи, і я не буду там разом із вами. Мечова зараз наша скорбота Господі з нами. Біблія говорить, що в майбутньому він загалом, обереже нас від того, що ми випробували Скорботу. Він захистить нас від цього. Біблія не говорить, я збережу вас, коли ви будете проходити через період скорботи. Біблія говорить, я бережу вас від години випробовувань. Прийменник «від» тут означає, що ви будете далеко від цього. Ви не будете відчувати скорботу навіть близько. Ви будете далеко від неї. Вам не доведеться переживати скорботу. Ми віримо в вознесіння до періоду скорботи, і ось вам одна з причин Господь обіцяє, що ми не будемо проходити через скорботу. Біблія говорить, тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі. Не сказано менше засудження, трохи скорботи, але сказано, немає засудження. Ви запитаєте, пастор, але що тоді я проходжу зараз, якщо це не скорбота? Я говорю про скорботу по всьому світу, яка переживе всю землю. Деякі кажуть, що Господь збереже церкву посеред скорботи, але Ісус каже: церкві Філадельфію, я збережу вас від години скорботи. Це можливо. Тільки якщо він забере нас з місця, куди прийдуть випробовування. Ми маємо ясну обіцянку для церкви, що Господь збереже її від часу, коли на землю прийде скорбота. У перших трьох розділах книги откровення слово Церква згадується 19 разів, але після четвертої глави, з моменту як починається скорбота, церква вже не згадується жодного разу у всій книзі. цікаво, чи не так? Чому Тому що церква піднесеться до скорботи? Ми не будемо в ній брати участь. Ми будемо на небі. Якщо ви в це не вірите, то запевняю, вас все стане зрозуміло по дорозі наверх. Амінь амінь. Я завжди кажу людям, що я всім серцем вірю, що слово Боже ясно вчить нас, що якщо ми християни, то як тільки ми прийняли Христа, Біблія говорить що одного разу небеса розверзнуться, ісус прийде, щоб забрати свою церкву. Ми зустрінемося з ним в повітрі і на віки, будемо разом із ним. Як ваш пастор, я вже говорив вам, що я вірю, що коли це станеться, я буду ще тут. Я всім кажу, що очікую зустрічі не з трунарем, а з Господом на горі. Я хочу бути піднесений. Я вірю, що так і станеться. Якщо я буду підняти наверх при вознесінні церква, скорбота почнеться тільки після цього, тоді де я буду, коли на землі буде період скорботи. Я буду в небесах із Господом. Це неймовірна обіцянка церкви у Філадельфії, яка представляє церкву останніх ні. Якраз перед тим як почнеться скорбота згідно з книгою Откровення в цьому вірші. Нам дано обітницю, що всемогутній Бог побачить, як зберегти нас від години випробувань. Читаючи про період скорботи, можна назвати цей період часом засудження. А Біблія говорить, що немає нині ніякого суду тим, хто в Ісусі Христі. Він обіцяє при. Принизити їх ворогів, зробити це і зберегти їх від години спокус. А також він обіцяє прийти дуже скоро. Ось що він говорить: я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпому храмі мого Бога. Дозвольте вас запитати, що означають слова Ісуса, сказані через Івана на острові Патмос, Я прийду незабаром. Незабаром не означає. Чає в ту ж годину негайно. Коли він прийде, це станеться швидко. В один момент в миті ока призвуться останньої сюрми. Йдеться у Коринтян. Він прийде швидко. Він прийде моментально, і ми повинні чекати на нього. Дякуємо за перегляд поворотного моменту. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. І якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. Коли ви зробите вибір прийняти безоплатний Божий дар спасіння, почнеться ваше духовне життя з Господом Богом у Христі. Якщо сьогодні ви зробили цей крок, віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або у помісній церкві і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. нехай Бог благословить вас, коли ви підете за ним. З нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті.